Усім привіт! Вітаю вас у моєму новому відео. Ви на каналі «Втретє в декреті». Я Зоряна, мама трьох діток, і розповідаю про свої буденні хатні справи, мотивую на прибирання, на різні дрібнички, до яких часом не доходять руки. Починаю це відео зі сніданку, вже майже традиційно. Показую вам, напевно, найбільш популярний в нашій сім'ї сніданок. Це яєчня з молоком або омлет. Також якісь овочі, сир, як я говорю, добавки, та якщо є сосиски, ковбаса, ну, такі, знаєте, різні смаколики, які не завжди і варіюються, а от яєчня або ж омлет у нас щодня. І замість кави готую цього разу чай. Мій чоловік дуже полюбляє пуер, але пуер – це дуже такий насичений чорний чай з вираженим земляним смаком. Мені він не дуже подобається, тому я його, можна сказати, <laughs> вмовляю на якісь інші види чаю, менш насичені за смаком. І цього разу у нас був просто звичайний чорний, а часом я підсовую йому і фруктові, які він дуже не любить. Також на сніданок кладу всім огірочки, трішечки винограду вже закінчується, та сир і нам ще сердельки. Такий смачний поживний сніданок, і діткам він дуже подобається. Син ще снідає другий раз у школі, це приблизно десь о 9:30. Ну, він говорить, що все їсть, і я бачу по ньому, що він ситий, тому що коли він приходить зі школи на обід, то йому досить складно обідати вже, він говорить, що вже не хоче, тому що наївся в школі. І я вірю йому, тому що два ситні, плотні такі сніданки підряд – це занадто багато, а потім через 2-3 години вже й обід. Тому я не змушу його доїдати обід, але, напевно, він їсть так вранці дуже багато. Ну, побачу, я йому вже менше роблю порції, щоб він просто так не ходив голодний на перших двох уроках, а далі вже скільки з'їсть, стільки й буде. Тож смачного всім тим, хто з нами буде снідати і дивитися це відео, а я переходжу до також ще такого фруктового десерту. Це фрукти, які ми купуємо зараз щодня фактично, персики, нектарини, диня, виноград, щоб, як то кажуть, потішити себе ще осінніми дарами. Я зараз буду готувати на обід суп, тому поставила вже картоплю варитись. Супчик буде рибний. Дістала з морозилки червону рибку, думала, що то лосось, а то у мене виявилась горбуша. Така вона досить жирненька, і хто і куштував горбушу, вона такий має гіркуватий присмак. Тому ну, щоразу такий суп, можливо, діткам не дуже буде подобатись, але одноразово непоганий і дуже смачна риба, вона така тверденька, м'ясиста, гарна риба і дешевша набагато, ніж лосось або форель. Тож я якось купила на столичному ринку цю горбушу, заморозила і сьогодні буду з нею готувати рибний супчик. Для засмажки, яку я, до речі, не засмажую, <laughs> просто овочі натираю на терці, це морква, і дрібно нарізаю цибулю. Потім, коли вже буде готова картопля, я додам зразу в суп без обсмажування. Чому? Тому що сирки досить жирні, вершкові, там 45% жирності, це дуже багато жиру, і зайвий жир не потрібен, плюс жирна риба. І натираю на терці дрібненькі такі вершкові сирки від фірми Ферма. <laughs> Фірми Ферма, така гра слів виходить. Вони якісні, і я знаю, що вони принаймні тут дійсно мають сир в складі, а не сирний продукт. Тому використовую завжди гарної якості сирки для таких супів. Вони швидко розтають і стає суп дуже-дуже вершковим. Розповідаю вже тоді, коли ми з'їли цей весь супчик, дуже він нам всім сподобався, тож рекомендую вам. Коли картопля вже майже готова, я додаю овочі до супу і рибу, яку я відварювала в окремій кастрюльці. Я зараз розберу на м'ясо, вийму всі кістки, щоб нічого ніде не потрапило, шкіру зніму і тоді додам до основної маси супу. А також трішечки згодом додам туди плавлений сир і ще лавровий лист додаю. Ось такі величезні шматки м'яса, у мене їх два, вистачило всім, дуже багато було і смачно. А зі спецій додаю лише сіль та чорний мелений перець і більш нічого, тому що і так дуже-дуже смачно, насичено і нам всім сподобалося. Та в кінці додала ще заморожений кріп. Дуже смачна страва. Взагалі ми рідкі такі страви не дуже часто їмо по тій причині, що влітку їх якось не хочеться, а частіше, якщо й готую, то все-таки в холодну пору року. Переходжу до інших своїх справ. Зараз буду сушити, <laughs> точніше виставляти на сушку білизну, яка попралася, та перескладати всі речі. Ось так от якось незручно складати цю велике простирадло на резинці, але найголовніше те, що воно виконує функцію дуже якісно і не злазить, ніде нічого не відтопирюється, тому вже проблема зі складанням не така велика, <laughs> як проблема зі сповзанням білизни.
А також якось були у мене сили, вирішила приготувати налисники з творогом та джемом. Надихнулася цією ідеєю, проходячи мимо кулінарного відділу у Новусі. Це магазин, який також виготовляє багато продукції власноруч. І часом ми теж там купуємо якісь страви, коли особливо нема бажання готувати. І побачила там ці налисники з трьома видами начинки в одному млинці, як би можна сказати. І чомусь подумала, що я дійсно таке можу дуже просто і легко приготувати. Так, звісно, в мене не завжди є сили, бажання готувати, тому що я вже <laughs> не раз, напевно, говорила, що не так полюбляю готувати, як, наприклад, прибирати. Але цей раз взяла таку мету поставила собі і приготувала. Для тіста я роблю все як зазвичай, а творог збиваю зі сметаною жирною та цукром, а також ванільним екстрактом. Можна додати ванільний цукор, не принципово. А другий вид начинки в мене буде моє варення з полуниці, яке я варила за рецептом Юлії з «Мамські будні» у селі. Дуже смачний варіант, він іде з агар-агаром, і варення тримає свою форму, воно таке як паста виходить, дуже смачне і до сих пір таке ароматне, і взагалі з ним нема заморочки, я дуже задоволена, що я його приготувала. Тож творог і полуниця – це сьогодні буде начинка для моїх налисників. Готуйтесь за цим рецептом, і я впевнена, що він вам дуже сподобається. Я наготувала багацько цього разу. І ви знаєте, мої діти спершу так, не дуже хотіли, тому що вони не полюбляють ці налисники з творогом, але коли була ось ця додаток цей у вигляді смачненького вареннячка, вони просто за один присіст всі з'їли і ще просили добавки. Тож наступний раз буду ще більше смажити. І хоча тіста було десь 1,5 літра, мабуть, уже пора переходити на більший об'єм для нашої сім'ї, тому що ту кількість налисничків, яку я приготувала, було, в принципі, на один раз, а хотілося б, щоб наготувати, ну, хоча б на два рази. Тому буду замішувати наступний раз побільше тіста і готую одразу на двох сковорідках, уже майже традиційно, коли є нагода готувати налисники. До речі, дякую вам за пораду. Колись я запитувала, як доглядати за чугунною сковорідкою. Все зробила, як ви сказали. Підклала у шухляду також таку, можна сказати, папір гофрований, для того, щоб сковорідка не торкалася меблів. І змастила олією, і вона дійсно тепер не ржавіє і гарно себе поводить, тож я нею користуюсь залюбки. На двох сковорідках все робиться значно швидше, а ви беріть також смаколики та всі інгредієнти для млинців і приготуйте своїм рідним смачненький перекус.
І є кілька варіантів загортування млинців. Я завжди беру один, тому що він мені найбільш оптимальний, так начинка не витікає, коли, наприклад, розрізаєш млинець. Його потрібно десь на половинку розмазати. А якщо закручувати у вигляді конвертика або трикутничка, то все-таки начинка може трішки звідти вилазити, коли ви будете розрізати або кусати млинець. І я завжди роблю такі продольні, тому що дітям зручніше їх тримати в руці. Ну, але це на ваш смак. І, до речі, таку начинку у вигляді сирної маси можна робити більш густу або більш тверду. Все залежить від жирності вашого сиру, кількості цукру та як довго збивати. У мене був сир 9% жирності, і я збивала, досить довгенько, не сильно прямо довго, але десь декілька хвилин точно. І я зрозуміла, що чим більше збиваєш з цукром, тим воно стає рідше. Тож сильно не захоплюйтеся, щоб не потекло. І швиденько начиняю свої налиснички та будемо пити чайок.
Ну, а зараз я вирішила закинути у кисневий порошок брудні рушники, деякі дитячі речі та шкарпеточки, тому що плям багато і воно геть неохайно виглядає, а дитячі бодіки, попри те, що вони не так давно у нас, але вони геть-геть уже в плямах і потрібно його нічим іншим, як кисневим порошком пройти. Ще тут шкарпетки просто страшнючі, тому перепрошую. Але така реальність, знаєте, білі шкарпетки чистими залишитись не можуть. <laughs> Та я зараз вам покажу все-таки, що можливо їх повернути до білого стану. І кидаю дитячі бодіки, теж тут вони такі вже неприглядні. Заливаю це все кипяченою водою одразу з вогню та кидаю 3 столові ложки кисневого порошку. Одразу хочу вас так завбачливо попередити, що кисневий порошок має здатність сильно збільшуватися в об'ємі, і піна ця може вам залити усе довкола, тому ставте зразу в мийку або беріть велику тару. Я взяла, як завжди, забагато порошку, у мене трішки потекло, але не критично. Зате випрала багато-багато речей, і тепер вони в ідеальному стані. Заливаю. Порошок зараз вам покажу. Це він в мене просто пересипаний в таку ємність більш зручну, тому що в пакетику не сильно зручно зберігати, а в цьому контейнеру з-під попереднього виду порошку дуже-дуже зручно. І ось так от залишаю киснути, <laughs> можна сказати, в цій піні приблизно до того моменту, коли воно геть стане холодним, а потім відправляю у прання. Ось такий кисневий плямовивідник або кисневий порошок Місіс Хелен. Купувала його в Аврорі, приблизно 150 гривень він коштує, а прати буду отим синім засобом. І ось такий вийшов результат, гарно все відіпралося. На білих речах фактично жодної плями не лишилося, ну принаймні я так не побачила. Вже цей бодік в зірочку думала викидати, але він ще чудово себе почуває. А ось цей трішечки є якісь плямки, але вони не знаю вже від чого, але все рівно вже набагато краще. І рушник абсолютно чистий залишився. Ну, я рекомендую, гарний засіб і він працює.
І маю намір сьогодні помити умивальник на першому поверсі. Він дуже часто нами використовується, мабуть, частіше, ніж у ванній кімнаті. Причина в тому, що ми більше часу проводимо на першому поверсі, де у нас, як американці кажуть, living room, <laughs> тобто житлова кімната, зала, як називайте, як хочете. І тут, щоб далеко не ходити, також коридор недалеко, двері, ми заходимо, зразу тут миємо руки, а діти ще додивляються ввечері мультики і чистять зуби перед сном. Тож, як ви розумієте, його доводиться прибирати значно частіше, ніж не основний наш. Зате я дуже задоволена, що у нас є два санвузли, все-таки у великій родині це дуже сильно виручає, якщо ви розумієте, про що я, тому що немає черги і немає, знаєте, таких от затримок, кожен вільно себе почуває. Це у мене проводи з мене торчать, тому що я поставила холтер у лікаря, хочу зробити дослідження, тому що неважно себе почувала, тому вже вибачайте, <laughs> він трішечки там звисає, дивна картина, але тим не менше. Мию все це засобом з Аврори, ця паста універсальна, вже вона закінчилася. Хочу подивитися, які є варіанти їй на зміну, або ж буду користуватися порошком Тортілла. Він теж гарно з таким брудом справиться. Помила мильницю, дуже не люблю, коли на ній замилюється мило, і буду протирати тумбу. До речі, я вже говорила неоднократно, що я дуже не люблю, коли агресивно пахнуть засоби, але ось цей купельня, він настільки цитрусово приємно пахне, що просто як парфум для будинку. Ну, звичайно, трішки хімії віддає все ж таки, але переважно більш приємний запах, ніж неприємний. А от від Доместоса тхне просто жахливо. Коли я мию унітаз Доместосом, то в мене настільки крутиться голова, що я просто, ну, не знаю, навіть якщо і провітрювати, все рівно цей запах довго ще залишається. Тому я стараюся не купувати ніякі такі сильно хімічні запахи з запахом засоби, тому що важко все-таки їх сприймаю. І коли користуюсь вже, то користуюсь зрідка, переважно мию все водою або содовими засобами, тому що мені дуже важко ці запахи переносити. Не знаю, з чим це пов'язано, але я навіть в той день і головний біль можу мати, і крутиться мені голова, коли прибираю квартиру саме такими агресивними засобами. Промиваю тут плитку, ось ці двері, які тут теж бувають заляпаються, підлогу. У мене тут ганчірки, які часом з кухні залишаються ще, вже для кухні не годяться, а от так на кілька разів для підлоги я їх лишаю, а тоді вже викидаю. І нарешті черга за унітазом. Подобається те, що цей жовтий і білий засіб від Domestos, він дуже гарно відбілює. Тож я його часто купую саме в цій цілі, аби зберігати білизну білизну кераміки. І завершую прибирання на першому поверсі тим, що протираю сходи. Теж для цього використовую ганчірки, які вже віджили своє на кухні, але ще можна поприбирати щось таке на підлозі. І хочу вас занурити у нашу прогулянку. Ми часто це робимо сім'єю, коли гарна погода і всі гарно почуваються. Надіюсь, ми підемо на поправку всі, але ще трішки залишкові явища є. Тим не менше, навіть хворим потрібно прогулюватись обов'язково. Я хочу себе якось привчити до того, аби прогулянки стали нормою і в дощ, і в вітер, і в сніг, і в будь-яку погоду, а не лише літом. Тому що зазвичай мій телефон показує, що взимку кілометраж я находжую мінімальний або не находжу його взагалі, і це жахливо. А для здоров'я потрібно рухатися. І я вже навіть стала за собою помічати, як в мене з'являється якась задишка, <laughs> не знаю чому, нібито молода людина. Мені стає важко робити якусь роботу по дому, а все через сидячий спосіб життя. Тож, принаймні, прогулянки мусять бути у моєму житті щодня, і це обов'язково. Хочу вам поділитися з вами такими гарними кадрами. Мій син смішно ходить і тут підходить до всіх дверей і падає, тому що там різні рівні дороги, <laughs> і він так смішно кланяється. Ось, і така краса довкола.
Вийшли на прогулянку. Так тепленько, знаєте, я навіть не очікувала, думала, що буде холодно, вдягла усім курточки, а тут так гарно і тепло. Зараз покажу таку красу. По-моєму, це хризантема. Кущові такі. Ловимо промінчики сонечка перед затяжними дощами, напевно. Як завжди восени.
Моєму чоловіку після операції зараз бажано не піднімати важке, але якусь роботу він все ж може виконувати і ось так на прогулянці супроводжувати діток може. А знаєте, будь-яка допомога – це вже добре, тому що коли я побула сама з трьома, я так трошечки <laughs> перевтомилася. Тим не менше, я дуже щаслива, що моє життя таке, як воно є. Дякую всім вам за увагу, що ви були зі мною на цьому каналі. Залишайтеся, підпишіться, будь ласка, якщо вам цікаво, поставте вподобайку цьому відео, цим ви підтримуєте не лише мене, але й контент, який звучить українською. До зустрічі і бережіть себе!